Доброго вечора! Ви дивитесь епізоди. Для вас у студії працює Юлія Кочетова. Сьогодні ми будемо говорити про таке. Скандал навколо Укртранснафти.
Ты со своей свободой сидишь тут караулишь. Как тёлка своего неверного мужа.
Маленькі українці дізнавалися різницю між війною і миром. Покинуті тварини знаходять новий дім.
В Украине не должно быть таких приютов, в том смысле, что все собаки должны находить свой дом.
Найбільше сонячне затемнення за останні 15 років. Від Фарерських островів до України земляни дивились на астрономічне диво. У приміщенні Укртранснафти губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський забарикадувався на кілька годин. Вчора наглядова рада компанії відсторонила від керівництва Олександра Лазорка, якого вважають людиною Коломойського.
Ты со своей свободой сидишь тут караулишь.
До офісу компанії також прибув міністр енергетики Володимир Демчишин.
Как тёлка своего неверного мужа.
Він пояснив, що усі дії та рішення щодо Укртранснафти є законними. О 2-й годині ночі приміщення взяла під контроль міліція. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Навчитися дорослим професіям і розважитись по-дитячому запропонував маленьким українцям міжнародний громадський рух «Діти за мир». Більше про акцію розкаже Олеся Василець.
Відтворити картину миру та заохотити дітей поміркувати над майбутньою професією наважилися організатори акції.
Этот проект объединил детей абсолютно разного статуса. Это тоже о многом говорит. Здесь они могут попробовать себя в разных профессиях. Например, подоить корову, например, побыть учителем химии, также получить мастер-класс от хореографа Костецкой, также пообщаться с многими интересными людьми. Мы начали получать письма от детей, и очень интересно.
Зараз саундчек проводить Київ Танго Project. Це чудові люди, які, до речі, 3 квітня будуть проводити концерт у будинку офіцерів.
Мы сделали конкурс рисунков, и каждый ребенок пишет. Был первый рисунок, когда девочка написала с Канады, она бывшая украинка.
Тож, якщо вам сподобається, ви зможете придбати квиточки і насолодитися справжньою, дуже сучасною, хоча і з нотками класичності.
Я хочу стать учителем. Но чтобы стать учителем, надо, чтобы в Украине был мир.
П'ятирічна Оля ще не знає життя, але вже чула про війну.
Діти за мир — це ніби ми співаємо пісню для тих, хто зараз воює за нашу Україну.
Як ти от в твоєму розумінні, от війна, от що це, от як ти це розумієш?
Це смерть.
Батьки розповідають малечі усе, що вона в змозі осягнути, і коли виросте, Оля хоче бути гідною своєї батьківщини.
Приходите к нам в гости. Мы вас научим делать добрые поступки. Да. До встречи.
Олеся Василець спеціально для епізодів.
Краски, карандаши приготовить надо.
У селі Вишневе під Києвом знаходять притулок покинуті тварини. За власні гроші волонтери утримують та лікують собак. На місці побували наші журналісти Катя Юдіна та Ірина Гудзь.
У цьому притулку під Києвом близько 70 мешканців. Живуть вони у вольєрах по двоє. Собак розміщують таким чином, щоб вони сходилися характерами. Їхні опікуни кажуть, що в середньому один собака затримується у притулку на 2-3 місяці. За цей час йому встигають знайти господаря.
Мы как бы стараемся подобрать конкретную собаку под конкретного человека, учитывая его особенности, особенности собаки. Если собака и человек не находят общей волны, на которой они вдвоем будут жить, существовать на одном пространстве, то им тяжело потом, они друг друга не понимают.
Так, наприклад, було з одним собакою, якого привезли із зони АТО та залишили у притулку.
Знаходились люди, які хотіли його взяти, але він просто тікав від них, оскільки умови були не ті. А зараз, ось я тільки що запитала, його прилаштували дуже прекрасно в сільську місцевість. І як кажуть, що він зараз дуже любить бігати за коровами, <laughs> тобто.
Олена з чоловіком не вперше приходять у притулок. У них уже є собака, і вони збираються з думками, аби взяти собі ще одне цуценя.
Порода не имеет значения, и собака станет хорошим другом, где бы она, скажем так, не была взята. И мы решили, что в Украине не должно быть таких приютов, в том смысле, что все собаки должны находить свой дом.
Притулок не просто шукає тваринам хазяїв. Тут також виловлюють безпритульних тварин та стерилізують їх. Кожна з тваринок, яка сюди потрапляє, проходить медогляд. Це пірат. Він народився на минулий Новий рік. В нього, як і в інших собачок в притулку, є паспорт. Він здоровий та стерилізований. Забрати його можна безкоштовно.
Якщо ви хочете, але не маєте змоги взяти тварину до себе, то можете стати її опікуном. Собака житиме у притулку за ваші кошти, і ви завжди зможете приїхати в гості, щоб пограти з улюбленцем та сходити на прогулянку. Любити море можна по-різному. Як відмовитись від кар'єри моряка задля мистецтва, дізнавалися наші журналісти.
Як часто ми проходимо повз художника, що продає картини на вулиці, повз художника, чиї роботи виставлялись у Німеччині, Фінляндії та Польщі, повз художника, який 7 років віддав подорожам на Кубу та по Європі.
И море такая тема, что она как бы всегда привлекает такой романтизм. Поскольку я был в молодости моряком, учился в мореходном училище, ходил на парусниках. И сейчас, ну, люблю это отражать. 4 года я учился, служил потом на военно-морском флоте. Но мне ближе морская тема не современности, а прошлого. История парусников, история мореплавания, открытие новых земель. Ну, такие задумки еще есть как бы исторического плана.
Я на рисунок хочу глянуть. Молодец. Рисунок є, до речі.
Это идет от души, это идет изнутри и выдается все на холст. Нужно знать тот, ну, объект, предмет, который художник пишет. Тогда оно получится. Куда мы ни посмотрим, везде, но работа художника, начиная там от кирпичей, заканчивая космическими кораблями, дизайном, квартирами, домами, машинами. Все это дизайн, все это работа художника. Выдыхаешься, когда долго происходит момент работы, идет, ну, сильное утомление, уже не хочется ее мучить. Работа не должна быть замученная, она должна быть, ну, живая, как море. Так обстоятельства сложились, что все-таки искусство, можно сказать, победило флот.
А поки вуличний художник зберігає свій романтичний порт в самому серці Києва. Для того, щоб ви могли відчути київську атмосферу, ми відкриваємо нову рубрику «Альтернатива». Марічка Дачковська та Катя Юдіна розповідатимуть про людей, культуру та руйнування стереотипів. Першою у нашу рубрику потрапила «Ізоляція». Це єдина недержавна освітня і культурна платформа з Донецька. Команда переїхала до Києва, коли сепаратисти захопили їхнє приміщення. Тепер мистецькі активісти продовжують творити в індустріальній частині Подолу.
Ізоляція – це простір для втілення найшаленіших ідей. Вона була створена в Донецьку на базі заводу, та під час активізації військових дій на Сході ДНРівці захопили їх мистецький осередок. Віднині ізоляція знайшла свій прихисток на Подолі і теж на заводі.
Даже название старались сохранять изначально. Например, у нас было выставочное пространство, которое называлось «Медпункт», потому что раньше там был медпункт. И мы вот просто постарались сохранить все как есть. И здесь то же самое. Это здание лаборатории. Здесь вот все ровно так, как было. Важными являются вопросы энергосбережения, поэтому мы поменяли стеклопакеты. Отопление. И, естественно, вопросы безопасности, чтобы не было каких-то ржавых конструкций, которые могут обвалиться и так далее. То есть, в принципе, здесь все точно так же.
Ізоляція включає в себе виставковий простір та ще кілька унікальних румів. Ми рухаємось далі.
На нашу територію прийшли озброєні представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки і вимагають підписати папери, якими б ми передавали їм це місце на їх користь. Зараз на території ізоляції військова база, тюрма для полонених, склади, де вони щось зберігають. Ну, наприклад, ми знаємо про викрадення автомобілів. Деякі члени команди ходили пішки, дивилися індустріальні місця Подолу і не тільки Подолу. І в кінці кінців ми знайшли це місце. Зараз ми маємо тут кілька просторів, виставковий простір великий і один поверх, де ми зараз працюємо над таким проєктом «Ізон», і маємо тут кілька лабораторій.
Представим, что это наша 3D-модель, которая находится в виде файла определенного формата на компьютере. Есть специальная программа, которая называется Slicer. Slicer занимается тем, что он берет эту 3D-модель и разрезает послойно. Таким образом, что у каждого слоя, там условно у каждой точки есть своя координата. И эти координаты, по сути, являются командами для двигателей и нагревателей 3D принтера.
Це плотер, або інакше графобудівник. Він здатен точно відтворити векторне комп'ютерне зображення на самоклейній плівці. Інакше кажучи, спробуємо ним вирізати наклейку ізолабу. Символ ізоляції – олень. Саме його скульптуру створив один з робітників заводу у Донецьку, і пізніше вона була встановлена на териконі. Цікаво, що оленя безліч разів намагалися вкрасти й здати як металобрухт, але щоразу добрі люди телефонували їм та повертали. Олень навіть встиг кілька разів змінити свій колір. Востаннє його бачили жовто-блакитним. Марічка Дачковська, Катя Юдіна для епізодів.
Конференція молодих підприємців «КМА-Біскон» зібрала у стінах Могилянки охочих послухати історії бізнес-успіхів та невдач. Про найцікавіше дізналися Вікторія Сидоренко та Оксана Торган.
Як заробити мільйон, виготовляючи дивани і продаючи через інтернет? Як запустити пляшку в космос, щоб зняти рекламу? Спікери КМА Бізнескону мали ще безліч цікавих історій.
Шиємо, ну так, шиємо взуття. Але коли я почала розповідати, що це ми самі робимо, у всіх було таке, як самі робимо, а це що взагалі можна зробити?
І саме такі розповіді слухачі цінують найбільше.
Дуже цікаві історії від спікерів, цікаві поради і як далі там щось робити.
Крім історій та порад, спікери вражали присутніх ще й власними афоризмами, які так і хотілося записати.
Як каже моя донька, в 3 роки вона сказала таку фразу дивну, сказала російською мовою, говорить: "Папа, сначала мысль, потом жизнь".
У кожного підприємця була своя історія, а кожен слухач отримав від неї щось своє.
Що всі дуже різні такі історії, я намагаюся з кожної взяти щось для себе корисне. Ну, якщо щось починати, треба справді отак от, можливо, з жарту і з посмішкою все робити.
В кінець вечора слухачі знайомились зі спікерами особисто. А ми, Вікторія Сидоренко та Оксана Торган, замислились над власним бізнесом. Та поки капіталу для початку в нас нема, будемо журналістами спеціально для епізодів.
Молоді підприємці своїм прикладом переконують, що мрії здійснюються, якщо ви для цього щось робите. Мрії бійців поїсти на фронті домашньої випічки та тортів втілюють у життя дівчата з солодкої сотні столиці. Їхня мета – порадувати захисників десертами, зробленими власноруч. З активістками спілкувались Іра Мовчан та Марія Шевченко.
Принесли дівчата, наші співробітниці, до речі, і одна, і інша, кексики і тертий пиріг з варенням. У нас дуже багато варення, нам передали волонтери.
Ось із таким завзяттям столичні волонтери печуть гостинці для українських вояків.
В офісі в себе ми мажемо тортики вафельні з згущеним молоком, а вдома випікаємо. Причому випікають багато, нам допомагають людей, волонтери, які приносять нам сюди, а ми вже запаковуємо в коробочки, відправляємо туди через волонтерів на фронт.
Ось із таким завзяттям столичні волонтери печуть гостинці для українських вояків. За майже 3 місяці «Солодка сотня», так називають волонтерів, встигла зробити 2000 тортів і стільки ж печива. На це все пішло понад 700 кілограмів згущеного молока та майже 200 кілограмів масла.
Ну вот у нас этот процесс вот практически каждый день <laughs> круглосуточно проходит. Вообще где-то человек активно где-то до
Окрім різноманітних ласощів, волонтерки передають на передову обереги, створені власноруч.
Это мотанка оберіг, которую мы вкладываем в каждую коробочку с тортиками. И она должна оберегать наших ребят на войне.
Мы уже и плели браслеты из паракорда, которые вот браслет выживания их еще называют. Плели сетки.
Зараз такий час, що кожен щось повинен зробити для нашої перемоги, для того, щоб підтримати нашу армію. Я можу допомогти хоча б цим.
А ще на солодкій кухні фасують пакетики з горіхами та сухофруктами. Майстрині кажуть, ці продукти просто незамінні в раціоні кожного солдата. Іра Мовчан, Маша Шевченко, спеціально для епізодів.
Приєднатися до солодкої сотні може кожен, хто вміє готувати або готовий допомогти з продуктами. Що цього тижня найбільше вразило українців? Мешканці Києва поділилися із нашими журналістами.
Бойові дії, які проходять на Сході, я думаю, це єдине, що мене вразило за останні скільки там, півтора року. Да?
Страшное подорожание всего, обнищание людей.
Читаю якраз зараз книжку Познера «Прощання з ілюзіями». І ось наступив такий час в моєму житті, що я прощаюсь зі своїми ілюзіями, які були багато років, вірила в щось світле майбутнє, а зараз дуже багато розчарувань.
Мене дуже вразило, що весна стала такою холодною.
Якщо казати про особисте життя, то у мене не, ну як недавно, можна сказати, сталося, у мене було весілля. То це найпозитивніше враження, яке було.
Вражає дуже економічна ситуація в країні, але сподіваюся, що все-таки ситуація зміниться на краще.
Люди, і як вони живуть тут, і як виживають за ці мізерні кошти? Я не розумію.
Певний дух єдності в українському суспільстві, тому що попри якісь чвари, негаразди, врешті-решт ця єдність допомагає і нині боротися із російською агресією і всередині країни творити певні реформи.
Динамо Київ та Дніпро виходять у Динамо Київ та Дніпро виходять у чвертьфінал Ліги Європи. Із рахунком 5-2 команда Реброва перемогла Евертон з Ліверпуля. Голами відзначились Ярмоленко, Теодорчик, Гусєв, Велозу та Антунеш. Дніпро поступився голландському Аяксу, але вийшов у чвертьфінал завдяки голу, забитому на виїзді. Наприкінці квітня Динамо зустрінеться із італійською Фіорентіною, а Дніпро зіграють із бельгійською командою Брюге.
Сьогодні опівдні над Києвом місяць перекрив сонце більше ніж наполовину. Найкраще сонячне затемнення було видно біля Атлантичного океану. Воно тривало близько 2 годин. Наступне повне сонячне затемнення відбудеться вже у березні 2016 року. Це всі новини на сьогодні. Для вас працювали ведуча Юлія Кочетова та вся команда епізодів. Побачимось за тиждень та теплих вам вихідних.